Екстрено, так близько армія РФ до провалу ще не була. Суцільний розгром окупантів на фронті. Ворожа техніка не витримує ударів і розсипається. Росіяни намагаються видалити це відео із мережі. Невже загарбники шукають шляхи, як злитися? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Горить навіть небо. Дронщики успішно мінусують армію ворога та не дозволяють їй ні на крок рушити вперед. Найгарячіша ділянка фронту потрохи очищається від росіян, втім напруга не спадає. Новий штурм, а з ним і багато роботи у ЗСУ. Потужний ляпас окупантам. Яка оперативна ситуація на лінії зіткнення, розкажемо прямо зараз.
На Куп'янському напрямку підрозділи прикордонників успішно працюють по ворожих укриттях. Дронами знищили танки, ББМ, кілька САУ та пункт управління БПЛА. Точні удари коптерів «Камікадзе» позбавили ворога захисту та серйозно послабили його бойові можливості. Бійці також підірвали низку позицій противника, зокрема бліндажі, підвали та зруйновані будівлі, де ховались штурмові групи окупантів. Гарячий тур у пекло організували росіянам воїни 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого на Харківщині. Штурмовики на квадроциклах планували прорвати оборону наших підрозділів та лише отримали на горіхи. Більшість назад не повернулись.
На Лиманському напрямку окупаційна армія атакувала біля населених пунктів Копанки, Новосергіївка, Ольгівка, Линова, Зелена Долина, Ямполівка, Рідкодуб та Нове. Українські захисники відбили всі ворожі атаки, а також не допустили погіршення тактичного положення у Серебрянському лісництві.
З лиманського неба зенітники 63-ї бригади прибрали найдорожчий російський розвідник «Мерлін». Крило вартістю близько 300 тисяч доларів збили дроном. Вдалося ліквідувати іще один суперкам. Не встигають тікати окупанти від FPV-шок «Фенікса». На Донеччині прикордонники зупиняють навіть найспритніших, хоч на мотоциклі, хоч на квадроциклі. На Краматорському напрямку московити атакували у районах Часового Яру, Курдюмівки, Ступочок, Передтечиного та Білої гори. На цій ділянці фронту знищують особовий склад і техніку ворога пілоти Блек Рейвен бригади «Холодний Яр». Зокрема, цього разу спалили танки, гармату, наземного робота та радіотехнічне обладнання. А бійці 5-ї штурмової влаштували загарбникам гарячі зустрічі і ударними дронами атакували САУ «Гіацинт-С». Заодно злетіли в повітря і укріплення противника та укриття з піхотою. На Торецькому відтинку майже 30 атак за добу в районах Дружби, Леонідівки, Кримського та Торецька. Боротьба з ворогом триває тут і у повітрі. Оператори дронів «Азову» показали, як ліквідують розвідувальні крила противника та його ударні ланцети, зали та суперками.
Артилеристи 28-ї бригади імені лицарів зимового походу поділилися своїм відеопоглядом на службу. За сухими цифрами влучань криється справжнє захоплення бійців своєю справою. Перелік вражень поповнили бойова машина «Град», гармата «Рапіра», транспорт та групи піхоти. Ворог не припиняє сунути на Покровськ. Зруйноване та знелюднене місто боронить, зокрема, 155-та механізована бригада імені Анни Київської.
Коли ми приїхали, ну, в січні, можна так сказати, я вже безпосередньо керував бригадою, то ще Покровськ був більш-менш цілий, людей було більше. Зараз, на жаль, противник постійно гатить авіаційними бомбами, артилерією, тому, на жаль, знищують місто як місто.
На Покровському напрямку оператори БПЛА 46-ї аеромобільної бригади позбулись екіпажів ворожих дронів за допомогою скидів протитанкових мін. А кульмінацією влучних ударів стала успішна атака по САУ «Нона», яку намарно намагалися сховати в посадці. Ворог намагається просунутися вперед як пішки, малими групами, так і на легкій автомобільній техніці. Тож у дронарів «Спартану» побільшало цілей. Окрім живої сили, полюють ще й на мотоцикли, на яких пересуваються окупанти.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 68 штурмових дій агресора поблизу населених пунктів Суха Балка, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Лисівка, Даченське, Удачне, Успенівка, Преображенка, Котлярівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 13 атак.
На прорив до населеного пункту Багатир російське командування відправило штурмову колону з 18 мотоциклів та 10 автомобілів. Проте наші бійці вчасно помітили наближення ворога і зірвали його наміри. Майже вся техніка залишилась догорати там, куди встигла доїхати. На Новопавлівському керунку росіяни атакували в бік Привільного, Дніпроенергії та Розливу. Бійці 110-ї механізованої імені генерал-хорунжого Марка Безручка зупинили бронетехніку ще до початку штурму. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Нищівна помста ЗСУ. Цей зухвалий штурм росіяни запам'ятають надовго. За один виїзд мінус 150 окупантів. Їхня техніка тепер лише спомин. Артилерійські залпи били точно і безпощадно. Путінські генерали за крахом своєї армії спостерігали із бункерів. Чи ухвалять після цього рішення про початок відступу? Усе про це вже за мить.
Колони ворожої техніки виявили дрони спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Бійці певний час стежили за пересуванням противника і готувались до зустрічі.
Ми очікували, що вони будуть йти в наступ. Вони вибрали час, вони заходили ще по дню. Воно було десь близько 140 одиниць та техніки і приблизно до 300 людей особового складу на противника.
До справи стали оператори дронів та артилеристи «Артану». Перші три БМП спалили ще за кілька кілометрів до лінії зіткнення.
Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні FPV.
Частина ворожої техніки не пройшла мінні загородження.
Вони висаджували особовий склад. Ну, їхня тактика так і є. Вони підвозять на більш важкій броньованій техніці, висаджують і намагаються повернутися. Але навіть та техніка, яка висадила особовий склад, уже на відходах теж була розбита.
Коли вони вже побачили, що їх виявили і почали знищувати, то тоді, звісно ж, вони почали робити десантування, і ми їх вже вилавлювали по всім посадкам, по полям і повністю знищували. Було знищено практично всю та техніку і орієнтовно десь до 150 осіб особового складу.
Бійці спецпідрозділу «Артан» розповідають, дедалі частіше роблять ставку на використання безпілотників. Вони підвищують ефективність виконання бойових завдань і допомагають вберегти життя бійців. Ворог лютує і вдається до чергових злочинів, навіть пускає в хід заборонену зброю.
Противник зараз активно на Запорізькому напрямку, там, де ми знаходимося, використовує дуже активно хімічну зброю, і особовий склад, є ожоги, є отруєння у особовому складу. То так, що ми вже так само знаємо, як цьому всьому протидіяти, але, на жаль, такі випадки є.
Втім, наші захисники кажуть, кожна рана на тілі українського воїна – це ще один привід для помсти і спрямовують всю свою лють на ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Під Торецьком армія Путіна розвалюється. Надпотужна гармата Богдана вступила у бій і остаточно допомогла перетягнути перевагу у вогні на бік ЗСУ. Артилерія і дрони відрізають ворогу всі шляхи. Усе тільки починається. Кажуть наші оборонці, російські найманці ледь тримаються, втім не відступають. Коли може настати останній подих плану найманців захопити Торецьк? Про це далі у нашому сюжеті.
Гармата Богдана є переконливим доказом того, що виробництво складних бойових систем в Україні можливо зробити масовим.
Я попав на цю чудову гармату. Я вже привик до неї. Ми просто все про неї знаємо.
На момент вторгнення існував лише один прототип вітчизняної установки калібру 155 мм. І от за минулий рік Україна зробила для військових 154 гармати, а зараз випускає більше ніж 20 «Богдан» на місяць. Станом на зараз це найбільші темпи виробництва артилерії в Європі.
І зброю треба виробляти, і БК треба виробляти.
Якомога більше.
Показує практика на партнерів, то вони то за сьогодні є, завтра їх вже немає. І не буде чим стріляти.
Хоча в «Богдані» не все так автоматизовано, як в західних аналогах, тут біля Торецька гармата показала себе дуже точною і далекобійною зброєю.
Ну, важкий напрямок, тако 20, 30, 40 снарядів в сутки виходить. Підари тільки набирають обороти, якраз зараз літо, у них якраз тільки все починається.
Оборона Торецька є найдовшою битвою за всю війну з Росією. Більше 10 місяців, довше, ніж Бахмут. Сота бригада та інші підрозділи на цей момент утримують близько п'ятої частини міста. Лінії фронту тут не існує. Позиції українців можуть знаходитись в глибокому тилу ворога. І навпаки, в самому Торецьку противник втратив більше 15 тисяч солдатів. Тисячі тіл лежать серед руїн міста, бо їх ніхто не забирає.
Їх постійно багато, їх дуже багато, і таке відчуття, що вони не закінчуються і ніколи не закінчаться. Але сказати, щоб якогось такого суттєвого успіху в них немає. Частковий успіх є, але я скажу так, якщо ми втрачаємо якусь позицію, до певного періоду часу доби та позиція знищується разом з тим, що туди зайшло.
Своїх росіяни не шкодують. Якщо помічають, як ЗСУ беруть полонених, намагаються їх ліквідувати. Українська артилерія і українські дрони обрізають окупантам всі дороги. Але так само роблять і росіяни. Найбільше уражень під час заїзду до Торецька і виїзду з нього. Торецький напрямок залишається одним з найбільш інтенсивних. Без Торецька окупантам не оточити Костянтинівку, основний логістичний центр української оборони. Тож тут для українських артилеристів дуже багато роботи. Командир американської установки «Паладин» сотої бригади переконаний, що навіть в епоху дронів артилерія не втратила своєї актуальності, особливо в Торецьку.
Артилерія залишається актуальною? Да. Актуально остается, потому что прикрывает пехоту.
Арта є арта, без неї теж ніяк. Не можна так швидко пригасити штурм. Тобто FPV це точечно, а ми можемо нанести удар там Масово там якийсь квадрат закрити повністю.
Росія полізла у наступ. Одразу на чотирьох напрямках ворог активізувався не на жарт. Почалися штурми. ЗСУ відштовхують окупантів потужними ударами. Армія РФ скуштувала березової каші. Кадри їхнього розгрому потрапили у мережу. Подивіться їх і ви.
Поки українська ППО відбивала одну з наймасштабніших ракетних атак, ворог пішов на новий виток ескалації. Під шум ракети дронів армія РФ намагалася прорватися на землі, сподіваючись, що увага українських захисників буде розсіяна.
Фактично росіяни намагалися під прикриттям їхнього масованого удару розвивати штурмові дії. Коли максимум наших сил був зосереджений на захисті від ракет і дронів, росіяни пішли на значну інтенсифікацію їхніх наземних атак.
Більше того, Зеленський заявив, що ракета, яка вбила українців, складалася зі 116 іноземних компонентів, більшість з яких американські.
Россияне пытаются улучшить свое тактическое положение по всей протяженности линии боевого соприкосновения. В первую очередь решить стратегические вопросы взятия под полный контроль территории Луганской и Донецкой области. Поэтому не случайно резкая активизация боевых действий одновременно на нескольких участках.
Йдеться про Лиманський, Покровський, Торецький і Краматорський напрямки. За даними головнокомандувача Олександра Сирського, лише за добу 24 квітня росіяни провели майже 150 штурмових атак і понад 4,5 тисячі обстрілів, зокрема з важкої артилерії. Найжорстокіша ситуація на Покровському напрямку, але українська оборона витримала потужний тиск.
Силы обороны Украины удерживают занятые позиции, более того, проводят успешный характер контратак. Так, например, силы обороны Украины контратакуют в районе населенных пунктов Песчаное и Котлино, чем сводят на нет возможность взятия под непосредственный контроль основных локаций сил обороны Украины, это трасса Покровск-Павлоград. Кроме этого, есть тактические успехи на втором фланге Покровского фронта. Речь идет о успешном характере боев в районе населенного пункта Шевченко. Данные объективного контроля свидетельствуют о том, что российские оккупанты на данный момент не могут реализовать ранее запланированные мероприятия в моменте создания оперативного окружения украинских войск на Покровском направлении. Стратегическая задача оккупантам под прикрытием так называемых мирных переговоров попытаться выйти на административные границы Донецкой области.
Это решение так называемого первого этапа специальной военной операции.
Росія кошмарить Костянтинівку. Місто стогне, втім не здається. Елітні українські підрозділи методично нищать ворога. Усі російські намагання просуватися марні. Так просто українське місто їм не взяти. Ворогу вже помітно не вистачає сил. Чим здивували цього разу? Про це у нашому матеріалі прямо зараз.
Ще рік тому Констаха, так по-простому місто Костянтинівку називають військові та місцеві, вважалося відносно тиловим містом. Сюди евакуювали людей із гарячих напрямків фронту. Та влітку російські окупаційні війська відкрили новий напрямок наступу на Торецьк. Це місто розташоване за 20 кілометрів на схід від Костянтинівки. Із просуванням ворога ситуація тут суттєво погіршується. Під ворожим вогнем лікарні, школи та дитячі садки. Росіяни б'ють керованими авіабомбами, ствольною та реактивною артилерією, а також дронами. Ось у цю лікарню влучив російський дрон «Молнія-2». І от зараз намагаються рятувальники полагодити. Ось бачите. Мішенню окупантів були два відділення лікарні. Те, що ніхто не постраждав, це велика удача.
Бачите, і в бордюр поцілили, в дах поцілили, там, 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 усюди. Молнія ця. Так, там дуже багато, 6 десь прилетіло. Я взагалі не розумію, куди вони стріляють.
Десятки авіаударів за день, зруйновані будинки, храм, сліди прильотів по всьому місту. І так виглядає буденність Костянтинівки. Людей закликають лишити місто.
Не думаєте виїжджати?
Думаю.
Коли?
Жінка робить, син робить, лікар в больниці, вона лікар. Ну, кинуть людей нельзя ж.
Але ж в лікарню
Працювати нікому. І от постраждала лікарня, да.
вчора, Це ваша дружина якраз там була?
Вона вихідна була. Боїмося. Від кожного шороха, від кожного шума здригаємося. Як каже жінка, поки світ, вода є, криша над головою. Будемо робити.
Російська армія намагається вийти до рубежів Костянтинівки. Сили оборони стримують окупантів, а вони натомість просто знищують місто снарядами. Менше 10 кілометрів лишається звідси, з Костянтинівки, до лінії фронту. І ворог так сильно тисне і хоче окупувати її, тому що через Костянтинівку проходить залізниця, а це значить, що це відкриває їм шлях на Краматорськ та на Дружківку. На торецькому напрямку ворог тисне по трасі Мирноград-Костянтинівка, аби це була суцільна лінія фронту. Не дають ворогам цього зробити воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». На їхньому командно-спостережному пункті кипить робота.
О, ціль. Все, добре, супер, супер. Був рух одного до наших позицій, він не дійшов, ми його побачили і нанесли вогневе ураження мінометом 82-м. Зараз він в кущах, зараз буде нас працювати зброси і FPV, вишукувати його.
Ворог суне малими групами, намагається проїхати на мотоциклах. І таких накатів може бути по кілька за день. Як у вас Великдень пройшов? Чи було оце так зване перемир'я?
Не було перемир'я ніякого, противник далі наступав, штурмував сусіда між мною і сусідом зліва, штурмували нас, ми відбивали і також на наші позиції. У нас тоді був один 300-й. Ну, у нього не вийшло, ми його знищили, він не відкатився, остатки 300 і все. Тишини ніякої не було.
Інтенсивність ворожих штурмів на напрямку не зменшується.
У них маршрути не міняються, тими самими ми просто виявляємо їх над підступами до цього, над підступом спостерігаємо їх, от і все. Брак особового складу є у них також, тому що вже людей не вистачає, навіть темпо перехвату, вони вигрібають все повністю, що у них залишилось. Навіть бувало таке, взяли в плен БПЛАшника, його відправили в штурмовики, тому що він не купив коптера.
У боях на торецькому напрямку росіяни зазнають катастрофічних втрат. І завдяки силам оборони вже 9 місяців, як Торецьк тримається. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Виникає із темряви і б'є точно в серце ворога. На фронті новий хижак української перемоги. Відео успішного відпрацювання хочеться дивитися по колу. Міні-гради рвуть окупантів на шматки, нищать безжально і невблаганно. Що це за смертельна сила? Усе у нашому сюжеті дивіться прямо зараз.
Так працюють запорізькі мінігради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за 5 хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со 128-й бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі 128-ю бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, и лучше даже попадает, чем заводское.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближчі.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Звідси й краща точність.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы против еще с нашей войны, то есть.
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У 17 років першу установку розробив Максим, і вже 3 роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись.
Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-РСЗВ, потрібно 2 тижні.
У нас 15 хлопців за 2 тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити 12 наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.
Щоб допомагати хлопцям, тим, що там на нулях, тому що великі машини виганять це довго і не маневрено. А ця машинка, вона швидко приїхала, відпрацювала, плюс її точність.
Виготовляють соколів для військових безкоштовно. Аби зібрати кошти, у благодійному фонді влаштовують ярмарки і раді кожному внеску. Також співпрацюють із міжнародними партнерами.
Дуже багато автівок з Великобританії. Іноді автівка може довести там боєкомплект або хлопців до місця виконання завдання, і на цьому її життя може і закінчитися. Тому ми закликаємо кожного долучатися до зборів.
Благодійники передали Збройним силам вже 62 мінігради «Соколи». Кажуть, замовлень багато і всі вони потрібні на вчора. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!